Наступна візитка у виконанні першої сільської збірної.
Із села, з дикого села, вісім хат, більше ніц нема. Самогонка, кури, бураки. Ну, а як деградуєш ти? Перша сільська збірна. Фінал Галицької ліги. Ну що, готові, мацьоньки? Поїхали! Вибачте, щось психанув з будуна. Дай вам Боже всім здоров'я. Вас вітає перша сільська збірна. І хотів би почати з питання. Я у такому от одязі пішов недавно в сільпо перед виступом. Всі жителі Сихова йшли, на мене дивилися і ржали. Скажіть, будь ласка, що тут таке відбувається? Чого колишні селяни сміються з теперішніх? Ну, але най їм Бог гріха відпускає. Вернемося до гри. Отож, дякую своїм спонсорам. Генеральний спонсор нашої команди – «Сільський вертеп». Сільський вертеп. Головне не навалитися в перших трьох хатах. Офіційний спонсор – збитки на Андрія. Збитки на Андрія. Ми ввечері свіженькі зробили, ви зранку нас за то побили. Ну і для того, щоб шини нашого гумору почали горіти на вулицях вашого мозку, соціальна реклама. Їх дуже легко впізнати по людях, які сидять, спілкуються, їдять, сміються, бухають, співають пісень і навіть б'ються. Бари, в яких ще нема вайфаю.
Чужие губы тебя ласкают, чужие губы шепчут тебе, что ты одна, ты одна такая, чужая стала сама себе.
На наступну мініатюру мені потрібна допомога залу. Пані Ірино, можна вас?
Дым сигарет с ментолом, пьяный угар качает. В глаза ты смотришь другому, который тебя.
Нормально мідляк валить, але вернемося до гри. Отож, уявіть собі, сільський хлопець запросив дівчину на озеро. Трошки нагнися. Ще трошки нагнися. Бачиш, теля в болоті застрягло, бери за хвоста тягни.
На вечеринке лучших друзей ты танцевал с подругой моей, ты обнимал ее, целовал, ты обо мне и не вспоминал. Как ты могла, подруга моя, ближе тебя.
Ну що ж, далі в нас сільські новини. На дискотеці фраза «Та моя мама на заробітках» автоматично робить з лоха завидного жениха. В сільських школах для визначення ай к'ю використовують дату народження Шевченка. Знаєш, коли народився Шевченко, є ай к'ю, не знаєш – нема. За маму, за тата, за діда, за бабу, кричала свиня, штрикаючи господара ножем. Доярка Катерина з двадцятирічним стажем надоює відро молока за три хвилини. І їй абсолютно плювати, паслася корова, не паслася, і чи то вообще корова. А наступна наша мініатюра жорстка, але не така жорстка, як вода на Сихові. Уявіть собі, сільська дискотека, пацан запрошує незнайому дівчину на танець.
Словно в хмельном тумане кружится голова, согрета чужими руками, шепчешь бессвязно слова.
и понимаешь с грустью, что нелюбимый с тобой, боль тебя не отпустит. Слезы текут рекой, чужие губы тебя ласкают, чужие губы шепчут тебе, что ты одна, ты одна такая, чужая стала сама себе, чужие губы тебя ласкают, чужие.
Ну і закінчити хотілося б тим же походом в сільпо. Не знаю, чи хтось помітив, але придивіться, на сигаретах «Козак» за три гривні. Фраза «куріння вбиває» пише набагато більшими буквами, ніж на всіх інших цигарках. З вами була перша сільська збірна. Дякую.
У велике місто ти сіла на маршрутку. Сама гарна дівчина.